Вітаю на каналі AvoLiana's PLAY. В цьому відео ми поговоримо про те, як розгадати загадку чарівного моста в Хогвартс.
Lumos.
Вам потрібно звернути увагу на цей круглий диск на початку мосту і на символи, які зображені на ньому. Кожен із цих символів знаходиться на одній з чотирьох чаш. Для того, щоб з ними взаємодіяти, потрібно для початку запалити ці чаші. В даному відео я використовую закляття Конфрінго. Потім, після цього, беручи за зразок цей круглий диск, ми виставляємо нумерацію на цих чашах від одного до чотирьох.
Lumos.
Як тільки ми правильно розставимо ці всі знаки, потаємна лазівка відкриється і ми зможемо дістати скарби. Всі скарби, як правило, рандомні. Даний міст можна побачити недалеко від великої зали в Хогвартс, де, власне, всі студенти збираються на вечері. Якщо це відео стало тобі в нагоді, тицяй вподобайку, напиши будь-який коментар для підтримки українського ютубу, а також підписуйся на канал.
Revelio. Lumos.